Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаю всіх із прийдешнім святом, але оскільки така ситуація, то святкова служба в нас уже сьогодні. Сьогодні ми будемо благословляти плоди, і сьогодні ми вшановуємо уже тут, на нашій парафії в Bargteheide, свято Преображення Господнього. Ми чули в Євангелії оповідь про те, як Христос взяв трьох учнів, Петра, Якова і Іоанна, піднявся з ними на гору, перед ними преобразився, показав свою славу настільки, наскільки їм можливо було її осягнути. Хронологічно це свято ми святкуємо не зовсім тоді, коли воно відбулося. Тому що насправді, якщо брати по Євангелію, Христос преобразився перед своїми учнями за 40 днів до своїх страждань. Тому в кінці і Христос сказав про цю примітку: «Нікому не кажіть про те, доки Син людський не воскресне з мертвих». Значить, страсті Христові були вже на порозі. <clears throat> Але чому ми його святкуємо саме сьогодні? Зовсім від'єднано від тих подій по смислові. По-перше, велика така суть цього свята не могла би бути повністю розкрита і показана в період Святого Великого посту. І тому Церква Христова, щоби повністю цю подію нам відкрити, щоб повністю нас на неї налаштувати, щоб повністю без всіх інших переживань ми змогли її пережити, Церква перенесла це свято за 40 днів до інших згадок святих страстей Христових, а саме після Преображення через 40 днів буває свято Воздвиження Хреста Господнього. Це другий раз в році, коли ми згадуємо так уважно страсті Христові. Цей день, ми знаємо, Воздвиження, він також є пісним і служиться в богослужбовий колір фіолетовий, тобто постовий, так як у Великому постові. Тому Преображення зв'язали із святом Воздвиження Хреста Господнього. І за 40 днів перед своїми стражданнями Христос їх укріплює. В чому укріплює? Ми знаємо, що всі вони під час цих подій були далеко від нього. Петро взагалі відрікся, апостол Яків не вказано в євангелістів, де саме знаходився, один тільки Іоанн Богослов ішов за Христом до кінця, до Голгофи. І ось Христос їх укріплює, показуючи насправді, що Він Бог, показуючи їм своє божество. Чому Він не взяв всіх? Тому що був той, хто уже був недостойний цього бачити. Це був зрадник Іуда. Він уже поклав на той час в своєму серці не ті шляхи, якими вів його Господь. І щоб Іуда потім не говорив, що я один був відкинутий і не бачив цього, Христос не взяв більшість і інших апостолів. Взяв апостола Петра, Якова, Іоанна Богослова. І ось ці три апостоли не від того, що вони більш достойні за інших, чи ще не від чогось там по якимось іншим причинам. Просто Христос їх вибрав, мабуть, щоб підкріпити їхню віру. Тому що ми знаємо, що вона була слабка, наприклад, того ж самого апостола Петра, який все ж таки через цих 40 днів до Христових страстей він відрікся все ж таки від свого вчителя перед іудеями. Тобто, як би там, браті і сестри, не було, але про цю подію ми знаємо, хоча й бачили її і небагато людей були її свідками. А в Євангелії вона чітко описана, і в Євангелії ми її читаємо, і ми її сьогодні трошки раніше того числа, яке свято, і переживаємо. До чого призиває нас це свято? Це свято і встановлення цього свята призиває нас до того головного смислу, який стався, преображення Христа, те, що Він показав своє божество нам, і цим Він показав нам шлях до стяжання цього світла, тобто світити світові. Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, в Євангелії сказано, щоб вони, побачивши ваші добрі діла, прославили Отця Небесного. Світло Христове – це те, що повинно виливатися із кожного з нас, те, до чого ми повинні йти, те, за що ми повинні боротися і стяжати його.
Стати співпричасниками цієї слави ми можемо тільки тоді, коли ми будемо невпинно кожен день нашого життя направляти наші стопи за слідуванням Божим заповідям. Коли ми будемо очищати свою душу таїнством покаяння, приобщатися святих Христових таїнств, тільки тоді світло Христове зможе сіяти в нас, і ми станемо провідниками цього світла, станемо тими богами по благодаті. От. Коли ми чуємо в літургії «Святая святим», кому це говориться? Це говориться не святим, тим, кого ми прославляємо як святих, тому що вони не приобщаються святих тіл і крові Христових, а святая святим – це нам. Святая – це святе тіло і кров Христові нам. Чому святим? Тому що ми стремимося до святості, підходячи до святого причастя. Ми стремимося і намагаємося наблизитись до джерела життя Христа. І тільки тоді ми зможемо стати цими провідниками Фаворського Христового світла. Великий ієрарх Церкви Христової митрополит Антоній Сурожський колись сказав: якщо би навіть так сталося, що в світі не залишиться жодного Євангелія друкованого, жодної книжки, то по нам, християнам, інший світ повинен його читати. Ось це головна задумка, ось це головний посил, головний напрямок сьогоднішнього свята. Стати провідниками Фаворського світла, стяжати його самим трудом і покаянням, і єднанням із Богом, і світити ним світові. Тому нехай Христос, який є світло світові, який просвічує всяку людину, і нас просвітить своїм світлом, і покаже нам той шлях, як правильно нам іти, щоб і нам стати учасниками у благодаті Його Царства. Амінь. Зі святом. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.